Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика. Розв'язати задачу номер 34. Дає система. Ми про системи рідко з вами говоримо, і тому корисно би було до неї подивитися. Так, отже, задано систему рівнянь. Я її запишу, ту систему рівнянь. Ax квадрат плюс 3ax плюс 4 в степені 1 плюс корінь квадратний з y, і це все дорівнює 8. І друге рівняння х плюс 2 помножити на 4 в степені корінь з y дорівнює 1. Так, отака от система. А то є наш параметр. І треба перше розв'язати систему, якщо а рівне 0. І друге визначити всі розв'язки заданої системи залежно від значень параметра а. Ну, з першим, я думаю, що ви справилися всі. Якщо ви вже її розв'язували, то я не буду зупинятися на тому кроці. Тобто ви підставите замість а рівне 0 і ту систему розв'яжете. Тепер друге, будемо розбиратися, як впливає А на розв'язки такої системи. Чому складно братися до системи? Перша причина в тому, що складно, це взагалі складно розв'язувати системи. От якщо ви на неї подивитеся, ну, що ви можете зробити в першу чергу? Напевне, вам спало на думку. Ну, можна би було методом підстановки виразити х, отут виразити х з другого рівняння. Тут буде такий вираз цікавий. І тоді підставляти ось сюди замість х квадрат і сюди замість х оце, що ми виразили. Ну, ви уявляєте собі, скільки там є роботи, що замість х квадрат вираз дужку до квадрату, замість х ці всі дужки відкривати. Це все складно. Тобто підстановка добре. В деяких випадках метод підстановки незамінний, тому що ми інакше її не можемо розв'язати. Але є ще один шлях розв'язання системи, який називається спосіб додавання. Ви за нього забуваєте досить часто, але він є ефективний в багатьох моментах. Ну, часто досить, де ви розв'язуєте систему. Так, тому спробуємо розв'язати ту систему з допомогою способу додавання. Чому я так довго говорю з вами про те, яким способом розв'язувати систему? Бо, по-перше, то мусимо знайти оптимальний шлях розв'язання. По-друге, ми мусимо її розв'язувати для того, щоб якось підступитися до того параметра А.
Так, поки що на А не звертаємо уваги особливої, а пробуємо розв'язати ту систему методом додавання. Дивіться, отут є такий от вираз 4 в степені 1 плюс корінь y, а тут є такий самий, тільки 4 в степені корінь y. То може я би ту одиницю забрала звітам. Тобто, як я перепишу? Ax квадрат плюс 3ax плюс 4 помножити на 4 в степені корінь y дорівнює 8. І друге рівняння поки що перепишу. Отак, перепишу його. Так, що мені то дало? Тут я маю 4 в степені корінь y, і тут я маю 4 в степені корінь y. Тобто ці вже кусочки є однакові. То я тепер візьму і друге рівняння домножу на мінус 2. Так, ax квадрат плюс 3ax плюс 4 на 4 в степені корінь х дорівнює 8. То переписала. Тепер мінус 2х мінус 4 на 4 в степені корінь y, і це дорівнює мінус 2. Так, що це мені дало? Дивіться, я маю отут от доданок 4 на 4 в степені корінь y, а тут маю такий самий, тільки з мінусом. І більше ніде нема y. Ви зауважили, що більше y ніде нема. Як я мала здогадатися, що то так треба домножити на оце мінус 2? Ну, проаналізувати треба оці от вирази. Тут стоїть коефіцієнт 4 перед оцим виразом, а тут стоїть коефіцієнт 2 перед таким самим виразом. Ну, для того, щоб вони стали однакові, але з протилежними знаками, то от тут от корисно домножити це на мінус 2 друге рівняння. Так, тепер я буду ото додавати. Додаю. Тут буде ax квадрат плюс 3ax мінус 2х. Оці доданки вже можу не писати, бо вони взаємно знищаться, правда? І це дорівнює 6. Ось, в мене утворилося отаке от рівняння. Я його отут ще раз випишу, щоб ми його бачили перед очима. Мінус 2х і шістку перенесу вліво, дорівнює 0. Я думаю, що ви вже зауважили, що оце рівняння є квадратне, але треба ще його трошки привести в людський вигляд. Отже, ax квадрат напишу, плюс х, а тут буде 3а мінус 2 і мінус 6 дорівнює 0.
Дуже багато задач з параметрами, ну дуже багато, величезний відсоток зводиться до дослідження квадратних рівнянь. І якраз оце от є, оця задача з параметром не виняток. Тобто перед нами квадратне рівняння, яке тепер треба розв'язати, дослідити його на розв'язки. Ну, з чого починається дослідження на розв'язки квадратного рівняння? З дискримінанту. Отже, я рахую дискримінант. Це буде b квадрат 3а мінус 2 до квадрату мінус 4 на а і на мінус 6. То треба поспрощувати. Отже, то є 9а квадрат мінус 2 на 2 – 4 на 3 – 12а плюс 4. І тоді тут є плюс 4 на 6 – 24а. Так, подібні доданки. І дістаю 9а квадрат плюс 12а плюс 4. А тепер дуже уважно маємо на то подивитися, на той дискримінант. І бачимо, що то є дужка до квадрату. 3а плюс 2 до квадрату. От є мій дискримінант. Прекрасний. Так, чому я кажу, що він прекрасний? Бо дужка до квадрату, що може бути кращого? Тоді ви можете спокійно рахувати х1 і х2. Отже, це буде мінус 3а мінус 2 плюс дискримінант. Так, треба то поспрощувати. Отже, мінус 3а плюс 2 плюс 3а плюс 2. І це все ще поділити на 2. Так, то я дістану мінус 3а плюс 3а. Так, тут я помилилася, написати треба поділити не на 2, а на 2а. На 2а. Бачите, загубила то а. Так, тепер я дістану мінус 3а плюс 3а пропаде, 2 плюс 2 – 4, поділити на 2а. І то буде 2 поділити на а. То є мій перший, та якби розв'язок. Перший. Дальше х2 мінус 3а мінус 2, відняти дискримінант. Тут уважно дивіться на знаки. І на 2а мінус 3а плюс 2 мінус 3а мінус 2. Тут 2 і мінус 2 пропаде.
І залишається мінус 6а поділити на 2а, і це дорівнює мінус 3. Другий розв'язок маю. Той другий розв'язок прекрасний, бо він не має букви А. То легше буде з ним якусь собі раду давати. Так, отже, я дістала 2 ікси. 2 поділити на А, отут є в мене 1, і другий мінус 3. Тобто я маю два розв'язки. Так, два претенденти на розв'язки. Ми ще не знаємо, чи то будуть розв'язки. Тепер треба подивитися, як то буде з ігреками. Ну, бо система – це пара, розв'язок системи – це пара чисел x і y. X ми маємо, тепер треба подивитися до y. Так, тепер як я маю 2 ікси, 2 поділити на а і число мінус 3, тепер треба підступитися до y. То я візьму оце друге рівняння, воно простіше мені виглядає, перепишу, і звідти буду рахувати y. Як то буде? Треба його переписати. Отже, х плюс 2 помножити на 4 в степені корінь y дорівнює 1. Оце я його маю. І тепер будемо дивитися, отут я його маю, будемо дивитися, як порахувати y. Отже, візьму другий корінь, бо він простіший, він не має а. Якщо х дорівнює мінус 3, тепер підставлю. Буду рахувати y. Мінус 3 плюс 2 помножити на 4 в степені корінь y дорівнює 1. Тепер 2 помножити на 4 в степені корінь y. Тут мінус 3 перенести вправо буде 4. Тоді далі 4 в степені корінь y дорівнює 4 поділити на 2 буде 2. Я думаю, що декому кортіло отут помножити 2 на 4, але то так не можна, то знаєте ті формули на дії зі степенями. Так, тепер тут є 2 в степені 2 корінь y дорівнює 2 в першому. Звідси 2 корінь y дорівнює 1, корінь y дорівнює 1 друга, і нарешті y дорівнює 1 четверта. Так, тут напишу y2 дорівнює 1 четверта. Так, оце є моя пара чисел, та, яка вже є розв'язком. Причому та пара чисел є розв'язком незалежно від букви А. Давайте ми ще раз вернемося до нашої системи. Ми так якось пропустили, щоб сказати про ОДЗ, бо тут ОДЗ то є множина всіх дійсних чисел, але тут y мусить бути більший рівний за 0, правда? То вартувало би на то звернути увагу, бо ми так якось то проскочили. Та, то y мусить бути більший рівний за 0, бо він стоїть під коренем. То ОДЗ тут виділимо.
Так. Ну, наш y, ми одержали наш y рівний 1 четверта, х рівний мінус 3, тобто це є пара чисел, яка є розв'язком для всіх а. Так, тепер будемо розбиратися з другою парою. Тут ми візьмемо, що то є в нас перша пара готова. Тепер будемо брати другу пару. Тут в нас є х дорівнює 2 на а. Тепер треба так само порахувати той y. Значить, я підставлю замість х, буду підставляти 2 на а. 2 на а плюс 2 на 4 в степені корінь y дорівнює 1. Тепер мені звідси треба якось дістати отой от 4 в степені корінь y. Отже, що я буду мати? 4 в степені, 2 ще залишу спереду, корінь y. Це дорівнює 1 мінус 2 на а. Тут можна би було звести до спільного знаменника. Знаменник буде а, тут дістану а мінус 2. І тепер 4 в степені корінь y. Поділити це все треба на 2. А мінус 2 на 2а. Так, отого я маю отаку от рівність. Отепер з нею в нас буде трохи проблем. Так, тепер давайте будемо думати далі. Значить, я з правого боку маю якийсь вираз а мінус 2 на 2а. Якийсь він там може бути за знаком будь-який. Він може бути нулем, може бути додатній, може бути від'ємний. А з лівого боку я маю вираз 4 в степені корінь y. Отакий от собі вираз, такий собі цікавенький. І от про нього мусимо поговорити, що то є за вираз. По-перше, ну, 4 в степені, то є показниковий вираз, він є більший рівний за 0. Так? 4 в степені корінь y, він є більший, рівний неправильно, більший за 0. Так, тому що рівний нулю він не може бути. Добре. Тепер ще далі, якщо я хочу розв'язувати оце от рівняння, 4 в степені корінь y дорівнює а мінус 2 на 2а, то моя права частина не просто має бути більша за 0, а має бути більша 1. А мінус 2 на 2а. Більша 1 чи більша рівна 1? Ну, давайте подумаємо, якщо тут буде стояти 1 з правого боку, то 4 в степені корінь y дорівнює 1, то буде мати розв'язок, отже, більше рівне 1.
Так, чому не може бути число від 0 до одиниці? Якщо я, наприклад, з правого боку буду мати число менше 1, ну, наприклад, 1 четверта. Наприклад, дивіться, що я дістану? 4 в степені корінь y дорівнює 4 в мінус першому. І тоді в мене виходить, що корінь y має дорівнювати мінус 1, що не має розв'язку. Бачите, що відбувається? Так, або проаналізуйте 4 в степені корінь y, мінімального значення корінь y набуває 0, а 4 в нульовому то є 1. Тобто найменше значення, якого може набути вираз 4 в степені корінь y, це буде одиниця. І тому отут найскладніший момент є ось цей, на мій погляд. Що ви маєте зрозуміти, що той вираз для того, щоб то рівняння мало розв'язок, має бути більше рівний за 1. Тепер то треба просто розв'язати. Отже, а мінус 2 на 2а мінус 1 перша більше рівне за 0. Зводжу до спільного знаменника. Тут 2а. І тепер я дістану мінус а мінус 2 поділити на 2а більше рівне за 0. Можу собі ті мінуси забрати. Ви знаєте, що я завжди їх забираю. А плюс 2 на 2а менше рівне за 0. Тобто утворилася мені нерівність, яку я маю розв'язати методом інтервалів. Тобто нулі а рівне мінус 2 і а рівне 0. Тепер побудую вісь. Отже, 0 порожнім кружечком. 0 порожнім кружечком, мінус 2 зафарбованим і змійку. Знаки. Отже, я дістану х належить від мінус 2 включно до 0. Так. Так, не х належить, а належить. А належить. Так. Отже, при а належить від мінус 2 до 0, мінус 2 включно, 0 не включно, я буду мати розв'язком х перше моє дорівнює 2 на а і якесь y перше. Оце якесь y перше, ну то його можна порахувати з оцієї от рівності. 4 в степені корінь y дорівнює а мінус 2 на 2а. Так, ну можемо той y1 написати. Давайте напишемо. Тобто я маю 4 в степені корінь y дорівнює а мінус 2 на 2а, то звідси корінь y то буде логарифм з основою 4 від оцього виразу. Так? А сам y то буде логарифм з основою 4, той логарифм до квадрату має бути, і від а мінус 2 на 2а. От мій той y перший. От він є. Так, тобто така буде пара чисел для а належить від мінус 2 до 0. Тепер давайте ми то все до кубки зберемо. Перше я напишу відповідь, якщо а є будь-яке, тобто а належить R, то розв'язком буде пара чисел. Так, друге, якщо а буде належати від мінус 2 до 0, то парою, яка буде розв'язком, це є в нас 2 поділити на а і логарифм з основою 4, він є до квадрату, а мінус 2 на 2а. От є пара чисел, тобто від мінус 2 до 0. Так, ну і все, в принципі, так? На тому проміжку від мінус нескінченності до мінус 2, мінус 2 не включно, і від 0 включно до плюс нескінченності, то ми будемо мати так само ту першу пару, мінус 3 і 0,25. Бачите? Отак от виглядає розв'язання того параметра. Далі я вам підберу ще декілька систем. І ми подивимося, як ті системи з параметром ще інші розв'язуються. А ви не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!